Доброго дня всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні вам покажу, познайомимося разом з Хондою Super Cub. Super Cub Honda, здається, аа 04 це моделька 2017 року випуску. Інжекторна відповідно. Чотири на 17 легкосплавних красивих дисках. Вперше Дісталась, пощастило, скажімо так, знайти таку модельку в чудовому стані. Ну і Пропоную вам знайомитись, що це за апарат. Мене дивиться, наскільки я знаю, інколи Honda Super Cub Club, український клуб каберів. І, Відповідно, друзі, є от така штука, кому подобається. Звертайтеся, реально Каб в стані нової машини. хто знає. Хто розуміє, про що я, то й розуміє. Тут всього-навсього 18 тисяч пробігу, а каби у нас ходять в районі 80-100 тисяч. Тут надзвичайно крута моделька, тим паче свіжа, дивіться, тут же супер каб є. Тут у нас наклеєчка, оновлена приборка. Є ТО, дивіться, на 18900 має бути заміна масла. Зараз 18 тисяч. І каб у нас з... У нас з чотирма передачками вже. Як правило, наскільки пам'ятаю, попередні старі були з трьома. Чи ні, не пам'ятаю. Давно були каби, це рідкісна річ, рідкість. Так, що по ключику? Два ключики, один навіть ще в заводському пакуванні. Мега крутий стан, без ніякого перебільшення. Весь каб в рідній фарбі. Там де-не-де буквально. Декілька незначних подряпинок. Отак у нас голова виглядає. Далі побігли клюв, багажничок спереду є, до речі, можна кошик поставити чи кофрика. Гідравлічна вилка, гідравліка стоїть. Красиві такі в прекрасному стані диски, всі в хромі. От, як ви бачите, 0,4-17. В рідній фарбі весь барабанчик, вилка, все-все-все. В рідному чудовому стані. Єдине, що я зробив, це замінив передню гуму. Гума, до речі, в малюнок задньої. Коротше кажучи, каб шикарний по стану. І наскільки я пам'ятаю, ходять такі легенди, що каб десь по трасі на 100 км може їсти там в районі 900 г. хто в курсі. Підтвердіть або заперечте інформацію, але якби чув таке від людей. Так, білий такий у нас карман, як завжди, цей пластикий гнучкий. Все в стані такому шикарному є гачечок зліва. Так, побігли далі. Що я вам ще покажу? Є наклеєчка про масло. Тут 0,8 нижній рівень і літр е, масла, я так розумію, це верхній рівень. По пластику взагалі немає ніде ні подряпин, ні дефектів. Трошечки багажничок під, підржавів але як ви бачите, з заводу його навіть ніхто ще не відкручував. В прекрасному стані амортизатор і все таке гарнюче-гарнюче. І я вам скажу, що це надзвичайно рідко буває. До речі, навіть труба в рідній фарбі залишилась. Є подряпинки отут, бачите, на накладки на глушник. Вона також в хромі, гарненька все. Так, побігли далі. Що я вам буду показувати? Ага, сидіння покажу, сидіння рідне, заводське Honda. Так, під сидінням рік у нас не пише, якась наклеєчка є і все, але наклеєчка то таке. Так, далі. Глянемо бак. До речі, каб з японським бензинчиком. Я в ньому я ж кажу, що нічого не робив, крім 17-й рік, тут також 4-й, 17-й нічого в ньому не робив. Такого взагалі. Е, гуму підібрав передню, практично, я ж кажу, в малюнок задній. Задній залишилось відсотків 40-50. Але гарна гума, в принципі, стоїть Dunlop. і все чудово. Прекрасний стан і шпиць, і дисків і все це в рідній фарбі, до речі. Це немало важливо. І рідко, скажімо так, буває. Так, побігли далі. Взагалі, як таких питань по самій техніці немає, все шикарно, все красиво. Красивий такий синій перламутровий колір. Зараз вивезу на сонечко вам покажу, як він гарненько виглядає. І бокова підніжечка. Всі надписи, Все все шикарно. Навіть цей двигунчик не затертий, хоча, як ви знаєте, нормальне явище, коли у взутті затирається отут. Так, ну все, нічого не покажу. Техніка, як то кажуть, на 10 з 10. От, Вивезу на сонечко. Щоб ви подивилися і оглянули, наскільки він красиво виглядає на сонечко. Ось так, дивіться, як пластик виглядає. Красиво все блистить, перламутровий синій колір. Все дуже і дуже симпатично. Мені подобається. І саме головне, що тут 17 колеса, в мене ще є каб на 14 колесах, хоча що не дивно, номерами також АА-04. Так що така техніка, хто знає, що це за машина, я думаю, оцінять. А ми будемо переходити до невеличкого скажімо так, так як це в нас саме головне. Так, він з японським акумулятором, до речі, кумчик, здається, трошечки підсівший, не знаю, я трошечки проїхався, може. А, Зарядився, дивіться. Був підсівший я не завів з першого разу його з кнопочки, а тепер проїхав буквально там... 500 метрів і... Акумулятор зарядився, все працює, все заводить. Так, по електриці є питання. Лампочка ближній не працює, ну, як завжди, часте нормальне явище, По поворотничок працює, Бібіка також Так, показує нейтральну передачу. Поворотнички показує, лівий, правий, як ви бачите. Так, поворотник. Так, по електриці все працює, окрім ближнього світла. Потрібно замінити лампочку. А так все прекрасно. Датчик на бак також працює. Тихенько, м'якенько. Ну, По роботі двигуна питань нуль. Не часто їх зустрічаю, але чутно, що тихенько працює двигун, питань якби немає. А нагадую, в нас тут 4 передачки. Всі вони йдуть по кругу. От, щеплення немає, ми просто вмикаємо першу, даємо газку і поїхали. І слідуючи всі по кругу друга. Так, ну що я можу сказати? Цікава моделька, а саме головне, що вона... Кліренсом на великих колесах економічна. І зараз ми спробуємо, як воно їде. Так, це ми на другій. Третя. Так, дивіться, це я на четвертій передачі, потім раз роблю вниз, і я вже на нейтральній. Це коли ви десь зупинилися на світофорчику, дуже зручно придумано, до речі, в плані коробки передач. Щоб не спускатися з четвертої на першу і між першою і другою шукати нейтральну передачу. Тут в нас трошечки по-іншому придумано і дуже, як на мене, практично. З четвертої зупинились, вмикнули вон першу і все, і поїхали. Просто доступно, легко. Дивіться, нейтральну передачу знаходить взагалі без без питань по по коробці, просто босою ногою можна їздити. Так що рекомендую Каб хто знає, що це за техніка, той зробить висновки, хто не знає, знайомтеся, це легендарна модель, яка Здається, там в районі 100 років вже випускається. Техніка дійсно якісна. Не Дельта, не альфа і так далі. Це зовсім інший рівень, зовсім інша якість. Так що кому до вподоби, не прогавте. Вперше на каналі, вперше в мене в наявності. Підписуйтесь на канал, Будуть ще цікаві пропозиції. Хто не підпишеться, можливо й не... Побачить, що у нас було цікаве. До нових зустрічей і не забувайте про телеграм-канал. Побачимось.